If we could run it, if we could run it back, and do you wonder if we could run it back? If we could run it, if we could run it back, and do you wonder if we could run all of the things I didn't know? I had to get out down the road, inside of the same old, the same old. Caught in the circles, round they go. It's hard when you keep close. Rewind with my eyes closed. Might need a breather. Got lost in the B-roll. We let all the wind blow to learn how the world goes. We didn't know how to move on. Mm. If we could run it, if we could run it back, and do you
Привіт усім! Вітаю на моєму каналі! Зустрічаю вас на кухні з невеличкими такими рутинними справами. У мене скопилось досить багато різних пакетиків, які потрібно пересипати у, на свої місця, у свої баночки. Тут у мене кондитерська посипка, дітки люблять її додавати на йогурт. Я показувала, ми робимо вдома натуральний домашній йогурт, і вони зверху додають цю посипку і дуже люблять такий перекус. Також у мене тут родзинки, цукрова пудра, панірувальні сухарі, все це пересипаю, перетираю баночки та розставляю по місцях. Поки я це роблю, хочу всім подякувати за побажання скорішого одужання. Я вже почуваю себе набагато краще, але голос, як ви чуєте, все ще такий хриплий. Важкувато записувати озвучку, але вже хочеться щось робити. Я так не люблю гаяти час і мені завжди шкода, коли хворію. Найтяжче для мене це полежати, почекати, перечекати цей період, і дуже завжди шкода витрачати час. Багато різних справ і по дому, у дворі, новий будинок і таке натхнення все робити. А тут нема сил, потрібно полежати, інакше знаю, що буде гірше. Поставила баночки на місце, а дріжджі мені потрібні були для того, щоб зробити такий розчин для поливання огірків. Береться тепла вода, один літр, додаю ложку сухих дріжджів і одну ложку цукру. Відправляю настоюватись це на дві години, Потім виливаю у десять літрів теплої води у лійку і цим поливаю огірки. Дуже вони люблять таку водичку. Можна кожні пару тижнів таким підживлювати. Ну і, мабуть, улюблений вічний контент, справи на кухні, перемивання посуду, вимивання мийки. Це у мене щоденна обов'язкова рутина, мабуть, як і у всіх домогосподарок, тричі на день помити посуд та за собою промити мийку. Тому такий контент, можна його у будь-яке, у кожне відео додавати. Це те, що завжди з нами щодня. Сьогодні вийшло таке насичене відео, багато було різних задач після того, як пропустила час на хворобу, тому все хочу вам показати. Показую сковорідки, у мене питали за них, це сковорідки Крауф, купувала в Епіцентрі. В принципі, мені подобається, але ось бачите, вони ось так дряпаються і стирається зовні фарба. А загалом смажити на них дуже приємно, нічого не прилипає, не пригорає. Тут ще купила із цієї ж серії сковорідку для млинців. Так що тепер у мене усі сковорідки з однієї серії. Дряпаються, незважаючи на те, що у мене тут підкладки фетрові між усіма сковорідками лежать, але все рівно десь можна щось зачепити і ось так злазить фарба. Це від Крауф не дуже дорога серія, дешевша, є більш дорожчі, можливо, вони якісніші. Нічого з цього приводу сказати не можу, адже інших у мене ніколи не було. Також у щоденну рутину входить протирання стільниці. Після того, як перетерла увесь посуд, який вручну перемила, завжди за собою ось так все протираю. Також хотіла помити відро для підлоги, наливаю гарячу воду, кисневий відбілювач, і він дуже добре вимиває дно цього відра. Ось такий результат. Тут через те, що є ці пластикові такі планки, багато бруду там залишається і важко його вимити просто мочалкою, тому ось так кисневим відбілювачем все дуже добре відходить. Просто залишаю на півгодинки, потім виливаю цю воду і відро чисте. Потрібно було вже помити мої садові капці, чим я і зайнялась. Мию просто рідким милом для рук і все чудово відходить. Оця біла лінія, я дуже люблю, коли вона чиста, вона така досить яскрава на зеленому фоні, і все добре відмивається.
Дуже зручне це взуття, хоч це і не оригінальні крокси, але вони, мені здається, і не набагато гірші і також дуже-дуже зручні, особливо якщо щось робити на ділянці, у саду, де часто земля або якийсь пісок потрапляє у взуття. Тут спереду воно більш захищене, ніж відкриті там якісь босоніжки, тому захищають ніжки від бруду, ще й додатково, якщо щось там на землі таке досить брудне роблю, одягаю завжди шкарпетки, бо відмити ноги від чорнозему не так вже й просто. Після того, як помила взуття, промиваю цю мийку. Якщо я десь щось роблю, то і по ходу дивлюсь, що ще можна у цій зоні зробити. Якщо мені в руки потрапляє ганчірка або мочалка, я одразу все, що довкола, перемиваю дві секунди, поки я тут знаходжусь, вона у мене в руках, досить швидко все це зробити. Ми вирішили навести трохи лад на терасі, оскільки у чоловіка скоро день народження, хочемо святкувати тут на вулиці, винесемо наш стіл сюди, і з палет ще маленький столик буде для дитячого столу. Винесли лінолеум, це такий старий лінолеум, який ми використовували, коли у нас було ще будівництво, ремонт на першому поверсі. Ми його постілили, сюди клали надувний матрас та ще наш там старий матрас з квартири. І тут без ремонту, з непофарбованими стінами, без підлоги, на такому лінолеумі ми ночували навіть. Дуже був такий цікавий період у нашому житті. Шкода, що не вела тоді ще канал. Було б чим з вами поділитись. Така у нас була затишна атмосфера, довкруги цегли, газоблоки, бетон. І у нас така маленька була імпровізована кухня, дошку якусь знайшли, застілили її такою скатертинкою, поставили бутербродницю, вже тоді розетки були готові. Брали з собою гриль, маленький холодильничок і тут ночували собі на вихідні, приїжджали. Винесла я цю шафу, в якій у нас зберігався одяг. Зараз вона нам не потрібна. Я тут думала, можливо, якось ось так дощечки покласти на полички і використати її на вулиці. Але ця ідея мені не сподобалась, воно досить важке, і я думаю, що ця шафа б такого не витримала. Тут у мене вже пройшло дві години, і мій розчин для поливу огірків готовий. Вилила усе в лійку та поливаю під кожен кущик.
Вже з наших кущиків зібрали три огірка. Дуже вони смачні, і я боялась, що можуть гірчити, бо домашні огірки інколи мають таку властивість, але ні, дуже смачні і солодкі. Показувала в інстаграм, як ми їх обриваємо, можливо, хтось бачив. А якщо ні, можете, залишу посилання в описі під відео на свій інстаграм, може комусь буде цікаво зайти та також підписатись. Я не дуже активно там веду сторінку, але інколи деякі сторіс закидаю. Тому якщо я тут пропадаю, заходьте туди, можливо, там щось буде. І зібрала редиску також з нашого городику. Тут відрізала зелень з цієї редиски, хотіла з нього зробити песто, бачила такий рецепт, але спробувала листочок, він був гіркуватий, мені смак не сподобався, тому я їх викинула. На сьогодні у мене були плани з полуниці зробити, засушити її, зробити такі полуничні чіпси у своїй сушарці. Тут ще купила на ринку чорницю, вже активно вона продається. Син попросив йому насипати, тут якраз йому промила і дала поїсти. Так от, зробити хочу чіпси. Також колись показувала, що ми їх робимо з яблук та банану. А сьогодні вирішила зробити з полуниці. Давно я про це мріяла, хотіла насушити, щоб додавати, ну і просто так можна їсти, і хочу додавати у чай. Ще згадала, робила такі чіпсики з апельсину, також дуже смачно виходить. Взагалі можна робити з будь-чого, з манго, з ківі, кокос сушити. І все це дуже смачно. Також хочу спробувати з нею робити пастилу. Завжди роблю з яблук. Здається, яблуко з грушею колись робила. А ще хотіла зробити яблуко полуниця, але у мене її виявилось досить багато, тому я зроблю просто з полуницею. У минулому відео я вже показувала, почала заморожувати перетерту полуницю. І зараз ті контейнери, які у мене залишились пусті, я її дороблю і додам до морозилки. Пропорції, я вже казала, у мене немає, на око насипаю цукор, перебиваю блендером не зовсім до однорідного стану, а щоб трохи залишались шматочки. І попередньо ще шматочки нарізала у кожен контейнер і їх заливаю ось таким чином.
Rewind with my eyes closed. Might need a breather. Got lost in the B-roll. We let all the wind blow to learn how the world goes.
Didn't know how to move on. Mm. If we could run it, if we could run it back, and do you
Побачила на ринку лаванду і не змогла пройти повз. Такого вона гарного яскравого кольору. Моя лаванда якийсь інший має сорт, вона більш світла, така ніжна, а ця насичена, яскрава, дуже-дуже гарна. Я щось не подумала, не спитала, як, який це сорт. Можливо, дівчина, яка їх продає, знає точну назву. Я б хотіла собі саме такого кольору кущики. І зробила ось такий гарний букетик собі. Я обожнюю лаванду і як вона виглядає, і цей колір, і цей аромат. Аромат стояв і зараз стоїть просто на весь дім. Достала сушарку, нарізаю полуницю не дуже тонкими слайсами, десь міліметра, можливо, чотири, і буду розкладати на кожен рівень сушарки.
Get out down the road, inside of the same old, the same old. Caught in the circles, round they go. It's hard when you keep close. Rewind with my eyes closed. Might need a breather. Got lost in the B-roll. We let all the wind blow to learn how the world goes. We didn't know how to move on. Mm. If we could run it, if we could run it back, and do you wonder if we could run it back? If we could run it, if we could run it back, and do you wonder if we could run all of the things I didn't know? I had to get out down the road, inside of the same old, the same old. Caught in the circles, round they go.
У мене вийшло три рівні під сушену полуницю і два під пастилу. Перебила блендером полуницю, нічого не додавала, ні цукор, взагалі нічого. Можна, якщо маєте, додати м'яту. Я колись спробувала додати ванільний цукор, чогось мені не сподобалось. Саме от полуниця з ваніллю чомусь мені не смакують, хоча я обожнюю ваніль, і цей аромат, і завжди у випічку гарно пасує. А ось до перебитої полуниці, от ми робили такий полуничний суп, ваніль зовсім не смакує, з м'ятою було б дуже смачно. Таке поєднання мені подобається набагато більше.
Викладаю пергамент, зверху розподіляю полуничне пюре і другий рівень також. Трохи зминаю бумагу для того, щоб вона не скручувалась і тримала свою форму. У мене ще залишилось небагато чорниці, і я думаю, що наступного разу, у мене просто ці рівні закінчились, наступного разу спробую полуницю поєднати з чорницею. Думаю, буде теж смачно. Взагалі, якщо любите пастилу або дітки люблять, і ви маєте сушарку, але не маєте ідей, яку зробити, то можна просто у магазині подивитись на дитячу пастилу, або не обов'язково дитячу, вона, мабуть, і дорослі таке люблять, подивитись, які смаки існують, і просто взяти собі на замітку поєднання. З решти полуничного пюре я вирішила зробити джем, побачила рецепт у Юлії на каналі Мамські будні. Дуже дякую їй за рецепт. Я хоч і не куштувала ще, не готов джем, тільки сьогодні зробила, але я вже відчуваю, що це буде дуже смачно. Взагалі вперше в житті роблю варення, ніколи його не робила. Для цього я взяла один кілограм полуниці, чотириста грам цукру, ставлю все це на плиту, додаю лимонний сік та желатин. Банки, як і порадила Юлія, стерилізую у мікрохвильовці. Я не знала, що так можна. Потрібно у кожну банку десь сантиметр води налити і поставити на п'ять хвилин. Пару хвилин прокип'ятила це пюре, знімаю пінку та розливаю по банкам. Не знаю, чи правильно я все зробила, бо Юля брала агар-агар, можливо, з желатином потрібно було якось інакше щось робити, можливо, він не любить кип'ячіння, але спробую. Вже я не мала ні сил, ні бажання нічого вичитувати, читати в інтернеті, як там правильно саме з желатином робити, вже ризикнула зробити так само, як з агар-агаром. Розливаю по банкам, закриваю кришечками, залишила, щоб воно охололо, та відправила у холодильник. А у наступному відео я вже спробую і розповім, чи вийшло у мене. Тут у мене я не знайшла кришку від цієї банки, тому взяла іншу. Нижній рівень в сушарці приготував мою полуницю десь за десять годин. Я перекладаю все в контейнер. Це вже знімала на наступний день, переробила собі сама манікюр, тому я тут вже з іншим кольором. А два інші рівні десь сушились годин дванадцять.
Почала вже підготовку до школи, потроху купую одяг для старшого сина. Хочу показати вам, що вже придбала. Це замовила на сайті Reserved ось таку футболочку. Розмір у нього сто сорок. Сподіваюсь, що до осені буде якраз. До такої футболочки штани. Ось такі. На резинці, вона досить така м'якенька, але штани не широкі. Він у мене якраз худий і завжди, дуже часто, коли замовляю якісь брюки, то вони широкі. А ці такі досить стрункі, з таким стильним тут заворотом. Тканина дуже приємна, м'якенька. Ну, сподіваюсь, також, що до осені буде нормально. Зараз вони якраз йому. Але такий фасон, що якщо буде коротковато, то теж буде гарно, стильно виглядати. Форми зараз в школах немає. В принципі, можна носити те, що хочеш, але вчителька попросила не спортивне. Завжди просить, щоб не спортивні штани. А так, в принципі, можна все, але мені подобається такий а, одяг, який відрізняється від того, який на прогулянку. Ще взяла ось таку сорочку блакитного кольору. Ось так тут можна підвернути, застібнути. Другий так само зроблю, бо якось так прям як в офіс <laughs> виходить. А коли підвернути, то також дуже стильно, так не до кінця застібати гудзики. Дуже гарно, приємний колір і гарно поєднується з бежевим блакитне. І ось такими брюками він вже поміряв, дуже гарно виходить. Також маємо ще, давно купувала такі джинси, вони темного кольору, тому в школу також нормально. В принципі, я бачила, що діти ходять в чому завгодно, можна у будь-яких футболках, у будь-яких светрах. Ну, вчителька просила не спортивне та не занадто яскраве. Ось такий ще маємо светрик, також колись його показувала. А з нового ще ось таку курточку замовила. Мені здається, що вона досить тепленька. Розмір сто сорок шість взяла, трохи більший. Зараз на нього трохи велика, але якраз на осінь, на зиму буде нормально. На холодну осінь та на зиму у машину. Оскільки в школу, зі школи ми їздимо машиною, то якщо вдягнути прям зимову теплу куртку, то йому буде жарко, і потім в школі, поки вони все вдягнуться, вийдуть на вулицю, всі вже мокрі, тому занадто тепло його не вдягаю. І якщо після школи одразу плануємо прогулянку, то просто теплий зимовий комбінезон, там якийсь одяг беру з собою, і він перевдягається або в машині, або у холі школи.
Тому ось так. А ще молодшому на осінь такий светрик взяла. У нього багато осіннього одягу, і від брата залишається, і дещо я вже купувала. Тому тільки ось такий взяла. Він не дуже теплий, такий тоненький, але гарненький. Так що з одягу до школи нам залишиться тільки купити взуття. У нас у школі, я не знаю, чи в усіх так, у мене син перейшов у третій клас, і у нас в молодшій школі дітки перевзуваються і залишають взуття чисте завжди у своїй шафці. У мене в дитинстві такого не було. Я пам'ятаю, як ми ходили у зимових черевиках, і в класі було досить жарко, і це так важко і незручно. Взагалі не продумано це було. А зараз дітки можуть навіть взимку перевдягнутись у легкі якісь, я купувала у першому класі такі тканинні капці. Ну, вони нормально виглядали, не як домашні капці, але легкі та зручні. І зараз щось такого плану хочу, такі типу кеди, можна сказати, на липучці купити, залишиться таке на осінь синові. Ще трохи моїх буденних, щоденних справ, розвісити прання. Звикла я вже сушити тут на терасі, на вулиці, швидко все висихає, досить виявилось зручно. Хоч потрібно і всі речі скласти в тазик і нести його на вулицю, але не так складно, як я думала. На вечерю вирішила приготувати суші-торт. Якщо ви любите суші і ніколи такого не робили, дуже рекомендую. Це легко, набагато легше, ніж крутити роли, і не менш смачно, бо інгредієнти такі ж, як і на роли. Нарізаю рибку, застілила плівкою форму для того, щоб коли ми будемо перегортати наш тортик, він не розвалився і так зручніше це зробити. Першим шаром викладаю рибку, і коли ми його перевернемо, відповідно, він, рибка буде зверху. Другим шаром виклала рис, відварила його, додала сіль. У мене не було рисового оцету, можна додавати рисовий або яблучний. У мене був бальзамічний, додала трохи його, можна додавати цукор. Бачила і такі рецепти, але я не додавала. Ось другим шаром пішов рис, після цього листочок норі, потім крем-сир, потім знов, а потім огірок з рибкою, знов рис, норі та сир. І відправила десь на півгодинки у холодильник.
Been a while. Usually we're so in tune.
You got me ooh, wishing we could be on the same page, but I know this is a phase, and honestly, I'm alright on my own. I enjoy having some time alone, but when it gets late, I miss you so much. When you're at work, so I'll try to stay awake till you come home. Till you come home. Mm. Call me up, tell me about your day. I just feel like you're a planet away among the stars. I'm sure it's pretty from your view. Just look down, remember we're waiting for you. Ooh, you got me. Ooh, wishing we could be in the same place, but I know you're doing great, and honestly, I'm alright on my own. I enjoy having some time alone, but when it gets late, I miss you so much. When you're at work, so I'll try to stay awake till you come home. Till you come home. Ooh, you got me conflicted, 'cause honestly, I'm alright on my own. I enjoy having some time alone, but when it gets late, I miss you so much. When you're at work, so I'll try to stay.
Після того, як він постояв в холодильнику, я перегортаю на дощечку, потім присипала ще кунжутом та полила соусом теріякі. І це була дуже смачна вечеря, яка подобається і нам з чоловіком, і діткам. І продовжую наводити лад на терасі. Ми поклали сюди все ж таки цей лінолеум. Чоловіку ця ідея не сподобалась, а мені здається, що досить затишно вийшло.
Накрила пледиком матрас, у нас тут дитячий матрасик на палетах. Чоловік робив цю лавочку та столик з палет і поклала ще сюди подушечки. Дуже мені цей куточок сподобався, так затишно я собі тут ввечері зробила чай, назбирала свіжих польових квітів, запалила свічку і в такій затишній атмосфері трохи релакснула і відпочила. А діти о, довкола будинка бігали на випередки навколо мене, але це не завадило мені насолоджуватись моментом. Дякую, що ви подивились це відео. На цьому з вами прощаюсь. До наступної зустрічі. Усім пока, гарного вам дня!